Вас вітає Рій
Вісники волі!
Сквирської гімназії «Перспектива».
Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України.
Духовна єдність українців, які проживають на території України.
А також єдність усіх громадян України, незалежно від національності та віросповідання.
Спрямована на утвердження справжнього суверенітету й незалежності України.
Побудову процвітаючої демократичної національної держави.
Так проголошує стаття шість Закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
День Соборності України – свято України, яке відзначають щороку двадцять другого січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївському майдані в Києві.
Соборність України – це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові, єдність і цілісність загальної території України, недоторканність її кордонів.
Також соборність означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну.
Історія українського народу водночас і героїчна, і трагічна.
Українське минуле – це історія народу, який сотні років боровся за своє виживання, за визволення від численних загарбників та створення власної держави, за збирання в межах єдиної країни своїх власних земель.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вперше в двадцятому столітті Україна проголосила незалежність.
Постала держава, яка протягом трьох наступних років не припиняла боротьби за власне існування.
Українцям вдалося утвердити державні кордони, мову, гроші, символіку, герб, гімн і прапор, збудувати національне боєздатне військо, добитися визнання світової спільноти.
Єдність народу не тільки важлива національна цінність, вона допомагає протистояти агресії, що йде зовні.
Сам акт возз'єднання показував прагнення українців з різних куточків країни, яка на той час була на шматочки розірвана між сусідніми державами, об'єднатися у складі своєї рідної батьківщини.
На жаль, Собору України не вдалося втримати. Більшовики окупували нашу державу та намагалися зламати прагнення нації до незалежності. За цей час народ зазнав три голодомори та репресій.
І сьогодні Росія, як і сто років тому, прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Нині Україна продовжує боротьбу за свою незалежність та соборність.
Свято має величезне значення у сучасних реаліях відсічі російській агресії на сході України.
День Соборності ще раз нагадує нам, що Україна – велика та неподільна держава, а Крим, Донецьк та Луганськ є її невіддільними частинами.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Український інститут національної пам'яті підготував тест та пропонує перевірити, наскільки добре ви обізнані з подіями сторічної давнини.